Так, всім добрий день. Заїхав до нас такий вон американський бренд, в десятці кращих в світі, Cannondale. Алюмінієва рама, двадцять шість колеса. Дуже мегесенький. По бруківці, по брусчатці їдете, по спині, по тазу. Жодного дискомфорту. Дуже мегесенький, нічого не цей. Сідло є комфортне, дивіться, які гарні шпіци, вода усилені, резина швальба німецька, втулочки Shimano. Бачите, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім на три, двадцять чотири передачі на касеті, на Алівії, шимановський шатун, розбірний, можна замінити любу зірочку, яка сходилася. Тут регулюється на задньому амортизаторі, механічно отак крутити м'якість, бо залежить від ваги людини. Вилучка RockShox, дуже мегесенечка, дуже добротна і мегенька, американська. Монетки Alivio працюють дуже чітко. Тормоза шимановські, переднє колесо так же само, як і заднє. В комплекті резина теж швальба. Дивіться, з тої сторони теж дуже в гарному стані. Є десь тут пару маленьких царапинок, ну, то є старенький велосипед, старенька модель, але дуже добре. Дивіться, ні жодного люфта. Та вся частина на підшипниках, а не на втулках, як в китайському ровері. І жодного люфта. Він дуже мегесенький, дуже прикольно їде. Так що комусь буде цікавий такий, пишіть або заходьте на сайт rower крапка in крапка ua. Там є рубрика «Горні велосипеди» і можна відфільтрувати там вживані і нові.